Виконуємо завдання 1 практичної роботи 2.3 за підручником інформатика 6 клас Джона Ендрю Біоса 2023 року випуску. У практичній роботі пропонується використовувати браузер Microsoft Edge, тому давайте його і будемо використовувати, відкриємо його. Хоча, звичайно, ви можете використовувати інші браузери. Нам потрібно зареєструватися в сервісі Microsoft. Найпростіше знайти через пошук. Введемо Microsoft «Увійти». І переходимо, для прикладу, по першому посиланню. Є в нас тут увійти, вхід, шукаємо ось такі кнопки. Ну і зрозуміло, нам потрібно створити. Через це немає облікового запису, натискаємо «Створіть його». Ось тут вводите власну електронну пошту, наприклад, Gmail. Якщо у вас немає раптом пошти взагалі, то можете зразу її створити. Але швидше за все у вас електронна пошта вже є, через це запишемо її ось тут. У мене вона ось така, у вас, зрозуміло, буде власна. Натискаємо далі. Ось тут придумайте пароль для входу в даний обліковий запис. Зрозуміло, електронну пошту і пароль запам'ятовуєте. Якщо хочете побачити пароль, то натискаєте «Відобразити пароль». Натискаємо далі. Вводите країну, свою дату народження. Якщо ви працюєте за власним комп'ютером, то можете зберегти пароль. Якщо не за власним, тоді не зберігайте. І зараз на ось цю електронну пошту має прийти код. Отже, вам потрібно зайти на дану електронну пошту. Відкриваєте пошту. Бачите, лист вже прийшов. Ось код безпеки. Копіюємо його, або запам'ятовуємо та вставляємо. Прапорець ось тут можете і не ставити, натискаємо далі. Тут натискаємо далі. І в мене таке завдання, у вас, можливо, буде якесь інше. Бачимо, скористайтеся стрілками, щоб знайти такі самі предмети, з'єднані пунктирною лінією. Показано зліва 1, 5. Має бути з'єднаний в мене мікрофон та слоник. Натискаємо «Надіслати». Так, бачимо, ще буде.
Коли ви будете проходити, можливо, придумають вже щось і інше. Ну а мені вдалося довести, що я людина. Натискаємо «Продовжити». Якщо власний комп'ютер, то натискаєте «Увійти», щоб синхронізувати, або «Ні, дякую», або просто закрити. Знову вводите електронну адресу для входу та пароль. Хоча це можете і не робити. Ви так вже увійшли. І на цьому завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!